Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 15 травня 24 року, місто Тернопіль. І хочу поговорити з вами про формовку актинідії. Дуже багато запитань пишуть, як сформувати перший рік, як другий рік. І тут однозначного питання немає. Перш за все треба знати, як ви будете, на чому ви будете вирощувати актинідії свої. Якщо ви будете вирощувати отак, як я, на перголі, от у мене отут раз, два, три, чотири кущі з одної сторони росте. І через 3,50 я посадив ще три кущі. Посадив вже нові сорти, щоб мати більший асортимент. Пам'ятаєте, з вами разом ми садили. Це от вейки, вейки F. От ми в тому році ми посадили, прирізали були біля самої землі і дало нам дві такі потужні були гілочки, які дійшли, вони були, ну тут ще не було цієї перголи, дали вони десь приріст 2 метри. В цьому році я ті дві гілочки я так буду у два скелети її виводити на перголу. Я їх прирізав десь на висоті 1,20 м, десь була товщина 4-5 мм. От бачите, я прирізав. І вони дали, проснулося багато бруньок. Але я повиломував, лишив на цьому пагінці тільки три великих пагони, самих потужних. І от я їх веду. Один, другий, от він вже пішов, пішов, пішов. І третій. І третій пішов, вже аж до перголи доходить. З цього другого пагінця він слабший був, тонший. І пішло тільки два пагінці. От вони ще теж до перголи не доросли. Але я все даю, не можна обривати всі пагінці, щоб там от ввести два стебла до перголи, в два пагона. Треба по-любому, щоб були якісь резервні, тим більше в нас молода рослина. Треба багато, щоб було вегетативної маси, щоб наростали коріння. А вже коли вони буде потужний на слідуючий рік, то ми виведемо його на перголу. Отут буде Отут буде голова куща. Цю гілку я заберу, це запилювач Дон Жуан. Він запилить моїх дівчаток оцих, і я його видалю. Видалю десь, так як я вам казав, на пагін заміщення. Буду шукати, певно, аж оце буде десь аж тут буде пагін заміщення, бо тут все такі змішані пагони плодоношення. Ну, то буде видно. Ну, зараз питання не про то, не про обрізку, про формування. І от нам обов'язково треба в цьому році вигнати потужну вегетативну масу і заодно воно і зробиться гарна коренева система. Чим більше буде у вас такого потужного пагонів, тим краще буде для кореневої системи. І коли ми в тому році от ми їх виведемо на оцю горизонтальну площину, один пагін піде в одну сторону, другий піде в другу сторону. Оце в нас буде кістяк, скелет нашого куща. Тут, якщо буде щось оббивати, відбивати, я так дивлюся, от так як в мене отут, в цьому, що я ще трошки щось маю, невеликий врожай, але маю на вертикальній шпалері. От, бачите, є гілочки, там буде небагато. Оця гілка вона гуляє, бо світла не бачила, коли закладалася плодова брунька в тому році. О, ця теж, ось бачите, іде знизу, але вона світла не бачила, вона нічого, ні одного плодику немає. Основний урожай то є на перголі, отут на горизонтальній площадці. О, але все рівно дивлюся, тут світло буде попадати. Я ще зроблю пару горизонтальних тросики протягну. І ще оці гілочки, що будуть відростати. От, наприклад, оця потужна. Я можу її пустити горизонтально на шпалеру. І ще буде якийсь додатковий урожай, поки не набере потужності коренева система. Як уже вона набере, будемо дивитися, може ми тільки переведемо на перголу. Тут Кенсред, я йому дав у цьому році багато місця. Вже коли от вейки підросте, на слідуючий рік ми поділимо половину, буде перголи займати вейки, половина, ну, може, поки молоденька буде третину займати, а тоді наполовину вони будуть займати простір. О, підходимо далі.
Тут ми маємо пурпурова. Дивіться, які потужні листки, такі от, да, більше за мою ладоньку. О. І тут я та йшла, бо то кожна рослина індивідуальна. Не можна зробити такий протокол, що от формуйте в одне стебло і буде все добре. От там в мене вийшло формувати у дві ліани. Тут не відбило від корня, я от його прирізав, бачите, отам внизу. І вона відбила тільки один гарний пагін. І от я цей пагін теж на висоті метр десь я відрізав весною. І дали мені, ті повиломував більшість. Це вже ті, що пізніше проснулися, але я їх не виломую, поки хай вони будуть. І от я веду їх у дві ліани. Отак, коли воно закручується, нам треба, щоб оця ліана скелетна, гілка ліани були рівненькі, не були такі закручені. От вони трошки закрутилися, ми їх відкрутили і підв'язали. Я спеціально степлер приніс, зараз цю роботу зроблю, просто щоб мені знімати і степлером робити. Так само тут закрутилася, ми її отак відкрутимо і підв'яжемо, і будемо виводити її до нашої горизонтальної граничної арматури, з якої починається горизонтальна площадка перголи. От, поки я от розкрутив, зараз я його підв'яжу. Підходимо ще один кущик. От три кущі і три різні варіанти формовки. От дивіться, тут малина почала відбивати. Тут, бачите, в мене все тут замульчовано. От трошки розгрібаємо, тут є волога, хоч у нас дощів давно не було. Це завдяки тому, що все замульчовано. Дивіться, яка тут ситуація. От. Те саме я в тому році лишав, не знаю, чи буде видно, лишав дві ліанки, щоб вести їх у дві ліани, у дві скелетні, два скелета, щоб пішли туди до гори, до перголи. І дивіться, от один він завмер. Оця була його сама перша гілка. От вона завмерла. Дала вона приріст в тому році одну тільки гілочку. Я її прирізав Весною на висоті метр. І тут вона в цьому році стріляє. От дивіться, яка потужна, аж з самого пошти низу, перебирає на себе все живлення. Отака потужна, гарна гілка скелетна буде. Вона йде. І більше всього, що то буде оце, що йде, це буде з цієї сформую одну скелетну ліану, а ота, що йде знизу, оцей ось потужний такий пагін, ото буде скелет другої ліани. У мене вже є дорослі актинідії, то там бувало таке, що на третій, четвертий рік з кореневої шийки стріляв потужний пагін, брав на себе все живлення, переводився. І він виходив, за рік міг давати по 3, по 4, по 5 метрів. І вже тоді він на себе перебирав живлення, і він ставав лідером, і з нього вже формувався скелет. Так що тут не все так однозначно. Кожна рослина індивідуальна, так як кожна людина, і треба творчо підходити до формування. Єдине, що можу сказати, що не бійтесь обрізати, не бійтесь пасинкувати. Чим ви більше будете обрізати його на зворотній зріст, тим він потужніше у вас кущ буде, і тим скоріше ви сформуєте скелет. Це в мене Scarlet December теж. О, зараз так же само, хоч то і йде пагін, але по-любому я буду паралельно з тим пагоном буду формувати і тут скелет. Щось то воно з того тоді вже зимою буде видно, вже ми самі потужні гілки лишимо на скелет, а зараз ми вже його весь так ведемо для того, щоб наростилася коренева система у нашого саджанця. Ну, не знаю, чи хто зрозумів, трошки може сумбурно, хто в темі, то зрозумів. Для новачків то це може і не ясно. Але я був теж початківцем, спочатку говорили із спеціалістами на різних мовах. Але чим більше ви будете вникати в цю тему, тим вам зрозуміліше буде формування цієї цікавої культури актинідії. Маю ще невелику кількість саджанців, залишилися два сорти жіночі, Вейкі F і Кенсред, ну і запилювач Вейкі М є до них.
Отака сьогодні робота по формовці буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Разом будемо вирощувати цю цікаву культуру. Будемо ділитись враженнями. На 15 травня ще нічого не хоче квітнути. Ночі дуже холодні. Бог милував, минув нас із приморозками. І вроді вже іде з завтрашнього дня потепління, вже ніч на ранок прогнозують 6 градусів. А цієї ночі було 3, а може й 2. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!